Підсніжник – це гарна лісова квітка. Її можна зустріти в лісі, а тепер вже й на клумбах, на початку весни. Він прокидається, коли сніг ще лежить на землі. Підсніжник дуже гарний, у нього тоненьке, ніжне стебельце і довгі тонкі листочки. Сама квітка схожа на снігову кульку. Їх ще називають первоцвіти. Старовинна легенда розповідає, що одного разу стара зима зі своїми друзями, морозом та вітром, вирішила не пускати на землю красуню весну. Але сміливий підсніжник виструнчився, розправив пелюстки і попросив захисту у сонечка. Сонечко помітило підсніжника, зігріло землю і відкрило дорогу весні. Ось і люди рвуть їх, не шкодуючи, хтось для себе, а хтось і на продаж, зривають оберемками, висмикуючи разом із корінцями, цибулинками. Тому екологи заборонили зривати ці квіти в лісі, а порушникам загрожує штраф. Мені дуже подобаються ці перші квіти весни. Я люблю дивитися на них. Хоч зранку морозець бере легенько, та квітам що, вони собі цвітуть і виростають кожен день швиденько, та людям радість, щастячко несуть. Пропоную вам не зірвати квіточку з клумби або з лісової проталинки, а виготовити її самостійно, своїми ручками. Давайте роздивимося, що нам потрібно для роботи. Нам потрібен ось такий кольоровий папір зеленого кольору для вирізання стебла та листочків підсніжників, білий папір для вирізання пелюсточок і синій, блакитний для тла, куди ми розмістимо наші підсніжники. Олівець, ножиці, клей та серветки. Але для початку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилетіли і на квіточку сіли. Молодці, малята! А ми підготуємо з вами, наріжемо пелюсточки та листочки. Пропоную батькам допомогти нашим діткам. Під невеличким нахилом вирізаємо три стебельця для наших підсніжників та три листочки. І пам'ятаємо, що у підсніжників стебельця тонкі, а листочки трішки ширші. А тепер розмістимо на нашому тлі і стебла, і листочки нашого підсніжника, створюючи композицію, але поки що не приклеюючи, тільки придивляючись, як воно буде виглядати. І якщо нас все влаштовує, ми беремося за виготовлення пелюсточок. Від більшого аркушу білого паперу відрізаємо смужку меншого розміру. Приблизно намічаючи собі висоту пелюсточки, складаємо папір гармошкою, малюємо пелюсточку та вирізаємо її по контуру. На кожну квітку підсніжника нам знадобиться по три пелюсточки. Отже, якщо композиція нам подобається, будемо все приклеювати.
Пелюсточки у наших підсніжників направлені донизу, дивляться на сніжок, тому ми і будемо їх клеїти донизу. Спершу наклеїмо серединку квіточки. Ось так. І тепер зліва і справа. Злегка зверху вони находять одна на одну пелюсточки, а донизу вони розходяться. Але це ще не все. У кожного підсніжника зверху має бути шапочка. І зараз вам покажу, як я її прикріплюю. Ось тут вона. І тобі шапочка. Ось такі підсніжники вийшли у мене. Дуже хочу побачити ваші підсніжники. Чекаю на фото в нашу вайбер-групу. До побачення, до скорої зустрічі!